Чарльз Тейлор описує сучасне сприйняття себе як закрите чи твердошкіре.
Charles Taylor says the modern self is what he calls a hard-coated self.
Ми закриваємо своє «я» твердим панциром.
There's a hard coating over us.
Це значить, що ми не так сильно відчуваємо силу Божих слів, силу того, що говорить нам сім'я, бо наші особисті почуття тепер набагато реальніші, ніж усе, що приходить ззовні, розумієте?
What that means is we don't actually feel the pull of what God says. We don't feel the pull of what the family says, because your feelings now are more real than anything outside.
Наші почуття набагато реальніші, ніж усе, що поза нами.
Your feelings are more real than anything outside.
Це означає, що ми самі себе стверджуємо.
So what that means is I validate myself.
Ми самі вирішуємо, що для нас правильно, а що ні.
I decide what is right or wrong.
Ніхто інший не може визначити мою цінність чи гідність.
Nobody can assign value or worth to me.
Це я вирішую, ким хочу бути, і сам сповнюю себе достоїнством.
I decide who I want to be, and I bestow dignity on myself.
Але, як пише у своїй книзі Чарльз Тейлор, ми істоти, що невід'ємно пов'язані з відносинами, і не можемо жити таким чином.
But as Charles Taylor in that book says, we are irreducibly we can't live that way.
Ми можемо переконувати самих себе скільки завгодно, мов я сам буду себе визначати, проте жити нам так не вийде.
You can tell yourself, well, I'm going to define myself, but you can't live that way. So what that means is the modern self is so fragile because what happens is uh, we go inside and we decide who we are, and then we come outside and we demand that everybody
Це значить, що в реальності сучасна ідентичність виявляється дуже крихкою, і ось чому. Ми зазираємо у своє серце і вирішуємо, ким хочемо бути, а тоді, виглядаючи назовні, вимагаємо, щоб усі інші приймали нас саме такими.
And what that means is we spend all of our lives desperately needing affirmation.
Це значить, що решту свого життя ми несамовито потребуватимемо чужого ствердження.
We cannot live just uh, affirming ourselves.
Ми не здатні жити, стверджуючи самі себе.
And we're gonna need constant affirmation.
Нам потрібно постійне запевнення зовні.
This is the reason why people melt down when they hear because, because there's this great need for affirmation.
Саме тому людей так сильно вибивають з колії навіть самі розмови, в яких вони чують цю істину. Це пояснює, чому сучасна ідентичність є настільки крихкою.
This is the reason why the modern self is so fragile, because, you know, in traditional cultures, your father and your mother said, this is what I want you to be, and that could be actually pretty domineering, and many of you come from those cultures where parents said was what went.
У традиційних культурах наші батьки кажуть нам: «Я хочу, щоб ти був таким і таким». Звісно, такі настанови могли бути дуже деспотичними. І багато хто з вас виростали у такій культурі, де слова батьків були законом.
But you know, if your parents said you were a good son or a good daughter,
Але якщо ваші батьки вважали вас хорошим сином чи хорошою донькою, ви були переконані, що є хорошою людиною.
then you thought, okay, I guess I'm a good person.
До таких стандартів не так-то вже й складно дотягнути.
But in modern, I mean, in, it's, that's, you know, that's not that hard to live up to.
Звичайно, бувають і зовсім нераціональні батьки. І якщо ваші саме такі, то співчуваю вам.
I mean, there are some unreasonable fathers and mothers.
Але в основному до таких стандартів не так складно дожити.
If you don't have them, I'm sorry. But by and large, that's not something to live up to.
Проте ідентичність у сучасній культурі вимагає, щоб ми були прекрасними, щоб були сильними, щоб досягали своєї мрії, щоб змінили світ, щоб заробляли гроші чи якимось іншим чином мали успіх.
But the modern self, you've got to be beautiful, you've got to be powerful, you've got to reach your dreams, you've got to change the world, you've got to make money, you've got to be successful. And it's crushing.
І такі очікування нас розчавлюють. Висока християнська теорія означає, що ми роз'яснюємо сучасній культурі, як людей вбивають основи їхніх переконань.
High theory means we tell the culture that the very basic, basis of their own, uh, of their own beliefs are killed.
Потрібно робити так, як Августин, не просто казати «ось вам докази Воскресіння».
You do what Augustine did. You don't just say, well, yeah, here's the evidence of resurrection.
Мені теж подобаються такі дискусії, це дуже цікаво, і я підтримую такий підхід.
I'm great on that. I love that. I'm all for that.
Але спочатку потрібно показати людям, що їх вірування не працюють, а вже потім наводити аргументи, наскільки раціональними є наші.
But first you gotta show them that their own beliefs don't work before you show them that your beliefs